Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні ось хотів затронути таку тему, як посадка саджанців, будь то вегетуючих навесні, будь то це корневласні вже восени, які були викопані зі шкілки або придбані в когось з виноградарів з власним корінням. І ось зараз я на нашій ділянці молодого винограднику. Тут у нас було, цей виноградник був посаджений в минулому році весною з вегетуючих саджанців, тобто вони вже пройшли другий сезон, друге літо. І по тих чи по інших причинах минулорічна посадка весняна, це була моя вегетуюча, я їх сам пророщував. Ну, деякі саджанці пропали в нас на нашій ділянці. Тут а зараз от вісімнадцять саджанців, які мені потрібно досадити. Це могло бути різна причина. Чим вони вимерзли від ранніх цих приморозків, можливо, можливо, це було і мій десь там перелив саджанця, що коренева система загнилася. Ну, то, тобто причин може бути багато. Ось зараз я вже почав висадку, можна побачити, отам ямки такі свіжі, свіжіші. Вже сім саджанців посадив і вирішив записати відео. Багато є різних способів посадки даних саджанців. Основна це от є в нас, ну, правда, це ще залежить від ґрунту, який у вас на вашій ділянці, чи то піщаний, чи глиняна земля, чи чорнозем. Тобто все ще теж від цього залежить. На нашому, на нашій ділянці тут в Київській області в нас йде чорнозем, але я ще е, додатково вношу пісок для того, щоб більше е, коренева система дихала, менше затрамбовувалася, тобто щоб земля не сильно пресувалася, щоб корінь міг хорошо, щоб до корінця могла поступати волога і відповідно всі поживні речовини нашій кущ, щоб отримував е, хорошо. Ну що ж, приступимо зараз до посадки. Ось тут я підготував саджанець. Ось такий він у нас з такою, таким корінем. Такий був приріст в нього. Це в нас в пам'яті Нігруля. Е, от наша лопата. І препарат, який я використовую.
Вже остатки.
Даного препарату, він називається Регент. Це він кидається в, в землю від личинок хруща, дротянки і багато інших шкідників, які в нас от, можуть пошкодити наш корінь. Раніше я використовував ініціатор таблетки, але зараз його в мене в наявності немає.
Тому вирішив використати регент, який остався, коли я додавав, ну, весною при посадці помідорів, огірків від хруща. Зараз я буду підготовлювати яму. Так як я сказав, використовую пісок, але на цій ділянці я його і перегній, який обично додають як підживку на ближайший рік-два, щоб кущ молодий міг харчуватися і не вносити постійно його якісь там мінеральні добрива. Тут я використовувати цього не буду на цій ділянці. Так як тут ями я вже були на саджанці, були заправлені повністю і зроблений, і був засипаний пісок так же само. Це вже коли я буду садити на інш... в іншому місці, там ще саджанців в мене не було. От тоді я вже покажу, як я там буду мішати, в яких пропорціях і так далі. Тут же ж я просто викопаю ямку, так як тут вже все є, всі, всі поживні речовини, і посажу даний саджанець. Яку ж яму треба викопати і як взагалі її треба копати? Багато хто просто копає яку-небудь ямку і кидає туди саджанець, і вони в них ростуть. Інші по стандарту там сорок на сорок копають, чи п'ятдесят на п'ятдесят і в глибину теж сантиметрів сорок. Тобто в кожного своя методика посадки. Але ж я в себе використовую, от як видно, отака посадочна яма була. От вона розміром десь була приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. І в глибину сорок-п'ятдесят так же само сантиметрів. От зараз я поставлю на паузу, викопаю ямку, бо нема кому знімати. І тоді вже приступимо відповідно до самої посадки куща, як, і, як я його буду висаджувати. Викопав я ось таку яму. По, по, субстра... по субстанції можна побачити, що от видно трішки і пісок. Тобто вже яма була підготовлена зарані. От отак воно це все виглядає. От така в нас ямка. Тепер беремо наш саджанець. Саджанці різні бувають. І коли ви купляєте чи самі вирощуєте, може бути так, якось в мене був такий трьохпочковий чубук, коли я його висаджував. І тут коротенькі міжвузля. А є, це так же само можуть бути трьох-двохпочкові, але там міжвузля далекі, тобто між кожною брунькою. І він може бути такий розміром до трьох, до тридцяти сантиметрів, сорока. Тобто дуже високі. Е, Саме коріння повинно бути садитися на глибині десь приблизно тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. А якщо в нас чубук буде сам саджений до верхушки цієї, получається, де лоза, де брунька була розпущена тридцять сантиметрів, тобто при укритті вже потім на, на зиму, коли будете його пригинати до землі, там яке, яке ви будете використовувати укриття, чи ґрунтом присипати, можна це буде лозу, можна буде зламати. Для того, щоб правильно його посадити, і особливості високі саджанці, то треба сам саджанець, по-перше, коли ви викопали ямку, от нагортаєте під п'ятку отакий горбик, і сам саджанець прихиляєте в сторону, куди буде лоза укладатися на шпалерний дріт і так далі, в одну чи в іншу сторону. От такий. І під кутом сорок п'ять градусів. Далі от можна використовувати отак лопату чи якусь палку, положити на цю яму, тобто, щоб вище за уровень землі, щоб оця частинка, де лоза в нас йде, щоб вона не піднімалася. Це буде в подальшому при укритті набагато легше саму лозу укривати. Ось так ми його розміщаємо, трохи з нахилом. Коріння розправляємо по всій ямі. І так же само використовуємо наш препарат. Не треба тут його засипати там повністю. Отак собі притрусили, по, щоб його дія була більш ефективною. Ось все. І тоді починаєте присипати самий корінь. Трішки незручно, отак. Присипаєте, присипаєте з різних сторін. Можна трішки втрамбувати ногою. Трамбували і далі засипаєте, де до рівня, де в нас виходить наша лоза. Оставляєте таку ямку. Можливо, у вас не було дощів, чи земля все одно дощі пройшли, а земля не така сильно волога. Я використовую ще такий метод на зиму, як проливання коріння, тобто вологозарядний полив, навіть якщо її пройшли дощі інтенсивні. Це поможе зимою, без сніжного, коли снігу, сніжного покриву не буде, або взагалі його буде мало, щоб коріння наше не вимерзло. Ось і все. От такий спосіб Посадки нашого саджанця. І якщо приложити от лопату, от наш уровень землі, де лопата лежить, а он де наш саджанець. Тим самим, коли ви його будете прихиляти до землі, отак він легенько прихиляється і сам не пошкодиться. Отак я сажу свої саджанці. Далі я ще покажу, як буду садити, повністю підготовлювати нашу нове місце, нові посадки. Отам я покажу, в яких пропорціях, що я використовую, пісок, перегній і все остальне. Вже до посадки на нові ями. Там я показував, що ми вже в старі ями це, всадили саджанці. Тут я буду садити собі от таку ділянку, я знімав, що я замотоблочив, тут була стара малина. Рішив тут поставити ангар під мотоблок, і ось ще місце трошки осталося, тому що мені під ангар таке велике не треба. Для двох саджанців технічного сорту. Вже давно хотів собі посадити якісь білі технічні сорти, синенькі в мене є. Це в нас Луїза Свенсон, такий технічний білий сорт. В тій ямці буде цитронний магарич. Ну, дивіться, приступаємо до посадки. З чого ми? Викопуємо яму. Ось така в нас, я вже підготував, щоб зекономити відео. Довго не копати. Показувати. Розмір ями приблизно п'ятдесят на п'ятдесят і в глибиною також десь сантиметрів п'ятдесят. Далі це для того, щоб наш виноград ріс на ближчі два роки і ми практично до нього не вносили ніяких там мінеральних чи ще якихось добрив. Я, у мене був би перегній, я сюди насипав перегною. Перегною не треба жаліти, тут приблизно десь півтора-два відра двадцятилітрових. Ось. Пів ями він зайняв. Корінь ми ним не попалимо ніяким образом, тому що це перегній, а користі він принесе набагато більше. І ще один нюанс, на перші двадцять сантиметрів це є родюча земля. Все, що йде нижче, там практично поживних речовин дуже мало. Тому я і розділив, бачите, ось на дві кубки. Одна купа, купка землі – це верхній слой, цих двадцять сантиметрів, друга – це нижні шари. От будемо використовувати лише верхні шари, щоб наш корінь получав поживні речовини. Далі ще підготовив, от на тачці привіз пісок. Це для того, щоб земля була рихлою і дренаж був хороший, щоб вода не забивала цю землю, а корінь дихав вільно. І тоді приступаємо. От засипав я перегній. От як бачите, тако трішки перемішали, додали ще землі чистої. Перемішали це все.
Добавляємо теж піска, не жаліючи. Так само десь півтора-два десятилітрових відра. І так же само це все тщательно перемішуємо до більш-менш однорідної маси. Ось таку воно все буде виглядати. Так, от, перемішавши, все, можна приступати до посадки нашого саджанця. Далі беремо от саджанець з такою кореневою системою. От треба його розмістити так, відповідно вдоль нашої майбутньої шпалери, щоб він не отак з вами лежав, десь дивився туди чи в іншу сторону. Отак як буде вдоль наша шпалера, отак і вдоль оцей саджанець лозу нашу розміщуємо. Трошки розгорнули, щоб його сталася ямка для поливу. Отак його де розміщуємо, корінь розправляючи. І не забуваємо про наш препарат, який буде захищати наш саджанець від всяких гризущих, які можуть пошкодити наш корінь. Ось наш препарат, регент. От його так протрусили. Все. І далі прикопуємо наш саджанець цією ж розгорнутою земелькою. Ще можна цієї землі зверху насипати. Все. Ось наша яма готова. Отак наш саджанець в майбутньому буде рости. От з цих почок буде це наша лоза молода розпускатися і будемо відповідно підв'язувати. Так як я сказав, що це технічний сорт. В цьому році я його ще укрию якимось укривним матеріалом або землею, щоб він, цей молодий саджанець, так як ми його посадили, він не вимерз. Наступні роки я їх укривати не буду, так як вони витримують в районі двадцяти восьми-тридцяти градусів мінуса. Тобто це для нашої області Київської достатньо для того, щоб його можна було не вкривати. Ну і зараз далі будемо приступати до другого саджанця. Вже я знімати і показувати це не буду. Вже, я думаю, тут все продемонстрував. А для вас, для майбутніх, хто буде собі садити, я думаю, ця інструкція буде дуже корисна. Ну, на все добре, до побачення.